Отримавши поранення та втративши обидві ноги і пальці рук, можна не втратити віру в себе та стати рушійною силою у допомозі військовим Збройних сил України. Це щодня доводить волонтер з Херсону, народний герой України Григорій Янченко. Мандруючи містами України, чоловік збирає кошти на потреби захисників та наближає нашу перемогу. Григорій почав свою волонтерську діяльність ще у березні 2014 року.
Раніше було одежа, взуття і таке, от, труси, майки, все це було необхідне. На даний час потреби вже зросли і все перетворюється на дрони, мавіки, старлінги, генератори. Оце все. І воно потребує дуже великих коштів.
Народився Григорій Янченко на Чернігівщині. Більше 50 років чоловік проживав у Херсоні. А з початком війни для волонтера домом стали ті міста, де він хоч трошки, але проводить час та збирає донати. Наразі народний герой України у Кременчуці.
Запоріжжя, Дніпро, Черкаси, Полтава, Тернопіль. Міста не вибираю, а просто я їду на свій розсуд. Куди мене дорога приведе, <laughs> як кажуть, туди я їду і збираю кошти для наших військових. Вдячний всім жителям України, жителям тих міст, де я перебуваю. Я завжди вдячний їм за те, що вони донатять, за те, що вони допомагають нашій армії.
Кременчужани охоче долучаються до збору грошей, за що Григорій неймовірно вдячний.
Я вдячний кременчужанам, всім за те, що вони донатять на нашу армію, і це допомога дуже суттєва. Я задоволений тим, що донати дуже хороші. Мені приємно те, що я бачу погляди, приємні усмішки. Вся Україна на даний час знаходиться в війні. Фронт знаходиться і там, і тут.
Найголовніше – це дрони. Саме на них я зараз і збираю, зізнається волонтер. Проте це не єдине, чим допомагає військовим Григорій.
Страшно було колись. У 2014 році. Страх притаманно людям слабким. Неважливо де, хоч напередку, хоч тут сюди прилітає ракета. Ти не можеш сховатися десь. І роки вже, як кажуть, такі, що бажаєш тільки перемоги нашій державі і миру.
Ще пару днів Григорій буде у Кременчуці, тож у кременчужан є змога долучитись до великої благодійної справи. Найближчим часом волонтер планує поїхати на схід України, аби особисто передати допомогу та слова підтримки військовим.
Я стараюся допомагати чим можу, тобто в моїх силах іще дрони, мавіки, генератори, ну і буржуйки, от таке. Отаке. Медицина теж.
Це в моїй компетенції.
Україну з-поміж інших країн вирізняє сила, єдність та відданість її народу. Із приходом рашистів на українську землю українці ще раз довели це всьому світові.
Слава Україні! Героям слава!
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.